Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хочу сьогодні з вами пробігтися по цимбідіумах. Подивлю, подивимося, як вони себе почувають на початок осені. Я починаю їх підживлювати для квітіння. Перепадів у нас не було. В принципі, я ще не бачила квітоносів, ще рано, щоб були квітоноси. Ну, зараз подивимося, обійдемо, подивимося, як вони себе почувають. Тут іде робота вовсю. І метелики, і типа бджілки-метелики там. Ну, ще ранкувато, їх не так багато, але є. Це якби метеликове дерево. Воно добре підмерзло, але бачите, як ви, е, таки встигло визріти, особливо ці білі, вони такі здоровенні китиці. Ну, а сьогодні хочу трохи показати цимби е, на початок осені. Так, тут у мене ось, ось така гортензія, е, е, фантом. Е, іменно шукала її, тому що хто бачив відео із фукціями, як ми з Олею там їздили дивитися фукції цієї жіночки, там такі шикарнющі були е, гортензії. От вона казала, що цей фантом, він невибагливий і дуже гарно, ну, як дає китиці. Е, подивіться, там в кінці відео я їх знімала. Е, то це я нарешті його знайшла, так що ж де е, е, <laughs> шукаю, де його посадити. Носюсь як з писаною торбою. Так, цимби на початок осені. В принципі, ті, що пересаджувалися, вони ось зростають нові, е, є нові псевдобульби, які зростають, деякі он, вже спортилися, але в основному, якщо подивитися, так, давайте саду, так, в основному вони гарно пішли в зріст, багатенько тут нових є. Ще мені он, <laughs> Іринка написала ж дуже цимбідіумів. Цимбідіумів ще рано ждати, навіть ще квітоноси. Так, ой, хоч завжди тут, а як прилипла. Е, завжди тут є, хоч і посипала я їх від е, цих равликів, але є. Е, ще ранкувато е, навіть дивитися, чи будуть квітоноси, тому що ще не було як таких перепадів. Але йдуть нові зрости, зростають. Е, тут також, так, А, бачите, сама себе перечу. Ця скороспілка, вже ось такий квітоносик. Ну, в принципі, оці перші квітоноси, вони не ахті, не дуже я їх люблю. Ось тут ось квітоносик. Дивіться, такий маленький. Заглядала дві неділі назад, нічого не було. Оце квітоносик. По-перше, він такий е, більш е, округлий. І на такій стадії можна ще подумати, що це буде новий зріст, якось тут, а бачите, е, наче новий зріст. Але якщо його пос-, е, попробувати, він м'якенький. Він м'якенький. Ну це прям скороспілка, тому що ще рано-рано їм давати. І бачите, квітоносик сам по собі, оцей самий перший невеличкий. Ну, вже е, і он там, воно, цей дуже добре дав квітоноси. Ну, може, ще знайдемо. Ще знайдемо, бачите. Ой, Альона, розказуєш, хто зна що, а в тебе тут уже деякі на квітоносах. Це також, тут уже видно, отут зовсім-зовсім пусто. А тут теж пустенько. Так що це квітоносики, а, а ось коло нього це новий зріст. І отут, так, хто тут у нас? Отут ось пробую, він товстенький, от не видно вам. Він товстенький, то, в принципі, ну як е, повний, то він, мабуть, це новий зріст. Так що два вже точно буде квітнути. Тут ще малі нові зрости. Бачите, ну якби ще, ще не набрав псевдобульби. О, ну, хто як е, спіна швидко. Так, тут у нас, тут у нас ось тільки йдуть нові псевдобульби. І цей може пропустити квітіння. Знаєте чому? Тому що це в нас тут зростає. Тому що тут у нас зростає ось така, е, ну, як, стручок. Так, в мене, не дивіться на мої ногті, бо я ковиряюся. Отакий стручок уже майже визрів. Я так думаю, в кінці осені я його зніму. Хочу таки попробувати цього разу посіяти. Так що, Світланко, якщо хочеш свої запилені стручки, можеш відсилати, подивимося, що буде. Так, пішли далі. Тут ще молодий пересаджували. Ось ця, в принципі, псевдобульба повинна скоро визріти і почати квітнути. А так, ці ще молоденькі.
Дала тільки два рости. Так, тут всі вони такі ще е, страшненькі, миться, бриться будуть перед тим, як я їх буду заносити. Так, тут ось також е, квітоносик перший, а ось тут новий, так, а ось тут новий зріст. Бачите, новий зріст, а там квітоносик. Так, тут, бачите, трошки пройш-, ну, якби пропадають бульби все одно, але тут йде вже новий зріст, так що там коріння все добре. Так, тут у нас, тут у нас, в принципі, нема нічого, ще тільки зростає. Бачите, разом з вами буду дивитися. Уже третя у нас пішла. Три з новими квітоносами. Ну, ранкувато, ранкувато, таких перепадів не було. Тут нові зрости, ще не визріли, так що ці будуть пізніше давати. Так, тут також, ось, ось, бачите, які нові зрости. Це ті, що пересаджували, вони не психонули, але е, трошки пізніше дали, бо треба було корінцям е, ну, обжити нову домівку. А ось тут у нас, бачите, пішли квітоносики. Так, квітоносик і ось тут, тут ще не знаю, якось повнуватий, ще ранкувато. Бачите там? Ну, подивимося. Це такий коричневий здоровий. Так, тут, тут також молоді. Ну, це все пересаджені, і вони, я ж вам кажу, навіть якщо вони пропустять квітіння, нічого страшного, тому що корінцям треба було обжитися. Ми з вами їх пересаджували, ви бачили, в усіх корінці були гарні. Так, тут також тільки нові ці пішли. Ось, мабуть, один квітоносик з'явився. Ну, ще ранкувато його трогати. А так, в принципі, нові, нові, а ну, нові зрости чи? Ні, це вже квітоноси. Це квітонос, це квітонос. Так, і це квітоносики. Тут квітоносики, тут все. Ой! Упс. Покажу. Ось так. Я купувала, хто пам'ятає, е- гранат. І ось так він виріс. Е, треба спитати е, Ніну із Дніпра, чи може його вже пересадити, чи вже хай по весні. Треба буде їй написати. Так, тут у нас іде квітоносик, треба буде його почистити. Це такий біленький, мій фарфоровий е, цимбик, і оно квітоносик там, бачите? Так. То, що є отакі псевдобульби, нема чого панікувати, тому що все одно через декілька років вони від, відмирають. Це нормально. О, я його пересаджувати буду на той, на той рік і якраз почищу. Так, тут у нас хто? Тут у нас поки що тільки нові зрости. Отак от. Пелорик, це наш один із пелориків. Отакий от. Надіюсь, вам видно. Покажу те, що ми обійшли з вами ось так. Бачите, ось така трава. Але, але вже там намічається краса. Так, ще один тут зверху, бо я як поливаю свою целогіну, щоб не пропадало, підставила, щоб і йому було що. Так, тут нові е, зрости, квіточок немає ще. Ну, не квіточок, а іменно е, цих е, квітоносів. Так, тут у нас хто? Також це один із пелориків. Тут поки що тільки нові зрости, бачите? Вони в мене стоять на вулиці, на сонці, півдня сонце, півдня е, тіньок. Поливаються або дощом, або з... Так, оцей, ну він не приходив такий, це також пелорик. Е, пішли нові зрости. В принципі, повинен витягнутись, але квітнути в цьому році точно не буде. Е, я засипала їх о, он, осмокотом, вже майже весь він е, вийшов. І е, раз в місяць або два рази в місяць, ну коли як попаде, трошки поливала для е, зросту. І от зараз, бачите, буду починати поливати вже для квітіння. Тут нові зрости. Так, тут, давайте я його виставлю отак от. Це вже, бачите, пересаджений, я його за, за чуприну підняла, і він вже не двигається. Вже там він горшочок якби е, обжив. І отут, мабуть, буде квітоносик. Але нові зрости ще молоденькі, так що йому ще Ще не видно. Так, оцей так і не встигла. Казала, казала і не встигла, ну він не квітнув пізно. І бачите, пізно дав нові зрости. Це вогель. Так, де тут у нас його треба добре ділити. Отам воно ще один новий зріст. Його треба чистити. Ну, по, по весні е, зразу піде на пересадку, на, щоб його пересадити. Я і так, мабуть, десь п'ятнадцять штук пересадила цимбів. Так, це ще один пелорик. Ну, е, квітоносів ще не видно, але є нові зрости. Будемо будем дивитися. Так, подальші. Буду виставляти так. Це також, по-моєму, один із пелориків. Я вам казала, що я хочу зібрати колекцію пелориків іменно цимбів. Тут нічого не видно, але вже нові зрости, бачите, добре надулися, то скоро будуть. Скоро будуть давати квітоносики. Так, тут ще один. Опля! Тут ще один, по-моєму, також був е, пелорик. Ось такі нові зрости. Так, е, так от, е, зараз я починаю їх, е, буду їх поливати е, добривом для, ну, для закладу квітоносів і для цвітіння. Чи раз в тиждень буду поливати, дивіться. Оце вже квітоносики, дивіться, які тут корінці вже повилазили. І от тут воно квітоносик вилазить. Так що цей буде квітнути. Оп! Так, цей він мене в тому році переболів. Але, як бачите, нові зрости більш-менш чистенькі і гарненько виходять. Два нових зрости. Опла. І останній, що я пересаджувала, він тут дав новий зрост. І тут новий зрост. Небагато, тільки два. Але ось там он теж щось є. Хай трошки вилізе, подивимося, чи квітоносик, чи новий зріст буде. Так що стоятимуть вони, якщо погода дозволить, стоятимуть до кінця вересня, це точно, а то навіть, може, я їх ще продержу половину жовтня, ну, смотря яка погода буде. Якщо вночі не будуть вони спускатися нижче десяти градусів, навіть п'яти градусів ще можна подержати їх. Ну і зараз в мене на веранді, я ж то ремонт роблю, там в мене все стоїть, все витягнула, так що і місця немає. Ну, а ось так на осінь виглядає мій ставочок.
Уже, уже починають жовтіти деякі квіти. Там он також, бачите, ці водяні лілії, вже старі листки від, відмирають. Ну і хочу по слідуючих відео ще покажу дівчат, що на вулиці. Дівчата, фаленопсиси поки що показувати нема чого, вони деякі доквітають, а от нових, ну, ще ранкувато, як на мене, як у мене, то нові квітоноси почнуть з'являтися в кінці жовтня, началі е, початку листопада, тому що в мене здвинутий сезон. Вони е, майже все літо квітнуть, приходиться велике таке квітіння на кінець весни, початок літа, тому все здвигається. Якщо зараз у дівчат починаються масштабно е, квітоноси викидати, то в мене вони тільки почали відпочивати. Треба десь два місяці, щоб вони відпочили. Ну, ось таке відео про цимбідіуми. Іринко трохи для тебе знімала. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!